Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном, і говоримо про найбільш важливі речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що упродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую я відповісти на них, якщо буду мати відповідь, звісно. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші програми. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо знати нам також, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Розпочинаємо, розпочинаємо із новин про нові масштабні санкції від Сполучених Штатів. Їх оприлюднили буквально перед нашим ефіром. США ввели нові санкції проти енергетичного сектору Росії, включно із сто вісімдесят трьома нафтовими танками, нафтовими танкерами тіньового флоту Росії. Серед підсанкційних компаній також опинилися дві великі нафтовидобувні компанії «Газпромнефть» та «Сургутнефтегаз». Обмеження також націлені на фінансову систему Росії, яку в Кремлі використовують для переміщення грошей, пов'язаних із торгівлею нафтою. Міністерство фінансів США також заявляє, що нові санкції проти видобутку та експорту нафти Росії суттєво погіршать здатність Кремля вести свою війну проти України. Це повинно ускладнити для Росії оснащення її армії та фінансування війни загалом, кажуть у США. У Міністерстві фінансів Сполучених Штатів очікують, що це завдасть Росії мільярдів доларів збитків на місяць та продовжить падіння курсу рубля. Детальніше про це будемо говорити більше сьогодні в програмі «Час тайм» о двадцять другій годині. Новини щойно з'явилися, але можете почитати вже огляд та аналіз цього на нашому веб-сайті. Заохочую туди зайти, сайт голос америки крапка ком, і прочитати про це більше. Рухаємося далі і маємо ще одні новини перед нашим ефіром. Суддя у Нью-Йорку офіційно виніс вирок Дональду Трампу у справі виплат порнозірці Стормі Деніелс. Вирок полягає у безумовному звільненні Дональда Трампа. Нагадаю, в травні суд присяжних визнав його винним за тридцятьма чотирма пунктами обвинувачення. Сам Трамп назвав цю справу сфабрикованою. Деталі про це знає Тетяна Ворожко. Зараз приєднується до ефіру. Таня, вітаю тебе. Отже, давай поговоримо про слухання, які були сьогодні, і про, про цей вирок, який ми почули.
Вітаю.
Отже, безумовне звільнення. Що це означає, Таню, на практиці? Що оголосили сьогодні Дональду Трампу? Як це вплине на його президентство далі?
Ну, власне, це слухання стосувало винесення заходів покарання, міри покарання. І суддя прийняв рішення, що це буде безумовне звільнення. Це означає, що Дональд Трамп не буде, скажімо, це не буде якогось часу в'язниці або якихось громадських робіт, або навіть штрафу. Безумовно, означає, що йому не треба нічого робити для того, щоб підтверджувати цей вирок, а це, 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 це рішення щодо заходів покарання, наприклад, втримувати роботу або зустрічатися з офіцером пробації. Тобто нічого з цього Дональду Трампу робити не треба, але це означає, що він є формально, має судимість, тобто є першим в історії В історії США президентом із судимістю. І коли Хуан Мерчант виголошував своє рішення, до речі, сам процес, його промову, все це було дуже коротким, а він в першу чергу підкреслював, скажімо так, охорону, скажімо так, захист, який надається посаді президента, ніж, скажімо, самій особі, яка є президентом. І також він сказав, що під час виборів виборці проголосували, громадяни Сполучених Штатів проголосували за Дональда Трампа, тобто таким словом, таким чином вони теж сказали своє, своє слово, і під кінець він побажав Дональду Трампу успіхів на посаді президента. Дональд Трамп також брав слово, він приєднався до цього засідання зумом із Мар-а-Лаго, Вест-Палм-Біч, де він займається процесом роботи перехідної команди. І він, власне, під час своєї промови казав, що сам цей процес був полюванням на відьом, він нічого неправильного, незаконного він не робив, що це було зроблено для того, щоб а, зруйнувати його репутацію і не дати виграти вибори, вибори, але тим не менше ці вибори він а, виграв. Ну і представник прокуратури, так само Джошуа Стайнглас, так, так само досить така нетривала промова, він, вимагаючи все ж таки, щоб була застосована якась міра покарання, говорив про небезпечну поведінку, за його словами, Дональда Трампа під час процесу і після процесу, що, на його думку, він поводився так, що вважає себе над законом, поза законом, і деякі його твердження, критика учасників процесу, суддів, прокурорів, вони, власне, були небезпечними. Ну і я нагадаю, як ти сказав, що цей процес стосувався, це рішення з присяжних, воно залишається в силі, а присяжні визнали Дональда Трампа винним за тридцятьма чотирма пунктами звинувачення в тому у фальсифікації ділової документації для того, щоб приховати нібито сексуальний зв'язок з зіркою, приховати виплату за плату за мовчанку зірці, порнозірці за те, щоб вона не розповідала про це. А під час виборчої кампанії дві тисячі шістнадцятого року сам Дональд Трамп заперечує як зв'язок, так і будь-які неправомірні дії, а прокурори говорили, що він, що це робилося для того, щоб підвищити його шанси під час виборів, коли він, коли він змагався із Гіларі Клінтон. Ну і, власне, питання, для чого було виносити цей вирок, який, не скажімо так, не вирок, а міру покарання, враховуючи, що це не буде мати будь-якого практичного а, сенсу для самого Дональда Трампа, тобто він нічого не змушений після цього робити, хоча він вже сказав, що буде подавати апеляцію. А, ну, скажімо так, юристи, адвокати або а, експерти кажуть про те, що, ну, щоб завершити цей процес і щоб показати, що ніхто не є поза законом. Давайте послухаємо.
I think the message that really is conveyed
Я думаю, що насправді тут надсилається повідомлення, що ніхто не є вищим за закон і що процес повністю відбувся, і тепер він доведе його до кінця.
bring, you know, it's gonna bring to.
Важливо, Таню, знаємо, що напередодні також Дональд Трамп намагався відтермінувати винесення цього вироку через Верховний суд. Втім, у Верховному суді цю апеляцію Дональда Трампа не задовільнили. В чому тут полягала ситуація? Чому команда наступного президента хотіла відтермінувати оголошення цього вироку?
Так, власне, вони хотіли це відтермінувати, вони покладалися на три основні аргументи. Перший аргумент полягає в тому, що рішення було винесено в травні, а в липні Верховний суд виніс своє рішення щодо кордонів імунітету. Вони визначили, що імунітет, президентський імунітет, він є досить широким і так, так само розповсюджується і на колишніх президентів. Тобто вони вимагали, щоб перегля-, розглянути, що апеляцію, щоб розглянути, як це рішення впливає на рішення, яке було винесено судом присяжним. Це перше. По-друге, вони говорили про те, що прокурори неналежно поводилися з доказами. І третє, вони говорили про те, що, власне, це суд, до, до президента лишилося не так багато часу, він дуже, він дуже зайнятий, що це, власне, є тягарем для нього. А прокурори, власне, сторона звинувачення говорили про те, що, ну, очевидно, що ніякого, ніякого впливу рішення Верховного суду немає, тому що закон не має зворотньої дії, також це стосується а, дій, які президент е, робить під час виконання своїх обов'язків. Там йшлася мова про передвиборчу кампанію. Також вони кажуть, що це лише рішення суду першої інстанції, можна подавати апеляцію і під час цієї апеляції висувати свою критику і про, про сам процес. Ну і по-третє, що сам Дональду Трампу дозволили не з'являтися безпосередньо особисто на цьому суді, він приєднався зумом, що це не є аж таким великим тягарем щодо його часу. Ну і Верховний суд рішенням п'ять до чотирьох, він з цим рішенням погодився. І вчора, власне, стало відомо про це рішення Верховного суду. І Дональд Трамп його прокоментував під час прес-конференції ввечері в Мар-а-Лаго. Давайте послухаємо.
Well, they called for an appeal, and uh, as you know, they uh, acknowledged what the judge said.
Вони визнають те, що суддя сказав про відсутність покарання.
Uh, don't have any
І насправді немає, немає покарання. Але ми все одно будемо подавати апеляцію, тому що це має психологічний ефект.
appeal psychologically because, frankly, it's a disgrace.
Тому що, чесно кажучи, це неподобство.
It's a judge that shouldn't have been on the case. He's a highly conflicted judge, and uh, frankly, they called for an appeal.
Це суддя, який не повинен був займатися цією справою. Він суддя, який має конфлікт інтересів.
So I read it, and I thought it was a fair decision, actually.
Таню, крім цього, розвивається паралельно ще одна історія. Федеральний апеляційний суд дозволив Мін'юсту США оприлюднити звіт спецпрокурора Джека Сміта, який також стосується Дональда Трампа. Справ щодо цього, що це за звіт і коли ми можемо його побачити?
Власне, йдеться мова про звіт спецпрокурора Джека Сміта, який представляв інтереси уряду в справі проти в двох справах проти Дональда Трампа. Перше стосується справи шостого січня, в якій Дональда Трампа звинувачили в тому, що він намагався нівелювати результати виборів дві тисячі двадцятого року, а друга стосується за звинуваченням на неналежному поводженні з секретними документами. Власне, ці дві справи призупинені, звинувачення Джек Сміт відкликав. Але цей, власне, власне, цей звіт, він має таку, знаєте, він просто звітується про свою роботу. Він отримав гроші від платників податків, він звітується про те, що було зроблено, які докази вони мають і яким чином воно може дати можливість побачити, яким чином уряд планував вести ці справи, якщо б, скажімо, ці справи були продовжені. Виглядає наразі, що шанси оприлюднення першої частини, те, що стосується шостого січня, є набагато вищими. Звичайно, що команда Дональда Трампа виступає проти, тому що вони кажуть, що це втручається, що є втручання в його роботу під час перехідного періоду, а також під час, під час роботи як президента.
А що стосується оприлюднення другої частини, яка стосується секретних документів, то тут менша ймовірність, тому що в цій справі Дональд Трамп має, а в цій справі також є два співвідповідача, а їхні адвокати кажуть, що оприлюднення цього документу може вплинути на їхню справу. Ну і Міністерство юстиції з цим, в принципі, погоджується. Вони кажуть, що ми плануємо лише поділитися цим звітом з керівниками відповідних комітетів Конгресу, щоб так само прозвітуватися про свою діяльність. Ну, адвокати кажуть, що ми все одно не довіряємо, що це кудись буде, що вони самі з цим не поділяться. Тобто ми не знаємо, скажімо так, остаточна доля цих двох звітів наразі невідома, ну, але, скажімо, реакція команди Дональда Трампа, вони в першу чергу наполягають, що а, що Джек Сміт був призначений незаконно, вони, скажімо так, вважають, що він взагалі не має цього робити і вести ці справи, а також вони кажуть, що вони і далі будуть подавати апеляцію на це рішення.
Так.
Давайте послухаємо.
Сьогоднішнє рішення одинадцятого округу залишає в силі судову заборону судді Кеннона та запобігає виданню будь-якого звіту. Настав час Джо Байдену та Меріку Гарленду вчинити правильно і остаточно припинити політичну мілітаризацію нашої системи правосуддя.
Таня, питання від глядачів, давай дуже коротко підсумуємо. Питають, яке практичне значення матиме цей вирок суду і чи вплине це якось на обов'язки, на виконання обов'язків Дональда Трампа. Дуже коротко, якщо можеш підсумувати.
Ніяк це не вплине, тобто від Дональда Трампа нічого не вимагається. Єдине, що він має цей вирок, має цей вирок, він має судимість, яку він так само буде далі апелювати, бо це є рішення судді першої інстанції.
Таня, дуже тобі дякую за пояснення. Тетяна Ворожко була з нами на зв'язку. Говорили ми про вирок Дональду Трампу, який буквально щойно перед нашим ефіром оголосили в суді Нью-Йорка. Рухаємося далі, говоримо про інші події у США. В американському конгресі Палата представників проголосувала за законопроект про санкції щодо Міжнародного кримінального суду. Що це законопроект, знає наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. З нею говоримо про це та більше детальніше. Катю, вітаю тебе, дякую, що до ефіру приєднуєшся. Отже, про що йдеться так в цьому, в цьому документі, за який проголосували вчора конгресмени, і який механізм його втілення, якщо цю ініціативу підтримують також в Сенаті далі?
Почнемо з власне з механізму втілення і що йдеться в е, цьому законопроекті. В першу чергу цей законопроект накладає санкції на Міжнародний кримінальний суд, а також на будь-яку іноземну структуру або особу, е, яка підтримує зусилля Ем Ка Ес щодо розслідування, арешту, е, затримання або судового переслідування, цитата, осіб, які захищаються Сполученими Штатами Америки, тобто е, в першу чергу громадян Сполучених Штатів Америки, або е, їх союзників. Зокрема, серед таких союзників в документі наводиться приклад прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху та колишнього міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта. Проти обох них Міжнародний кримінальний суд е, видав ордер на арешт. В документі наголошується, що Сполучені Штати Америки та Ізраїль не визнають юрисдикцію Ем Ка Ес, а також нагадується, що е, інший двопартійний законопроект, який погодили ще у дві тисячі другому році, е, і в ньому йдеться про захист представників Сполучених Штатів та їхніх союзників від кримінального переслідування з боку Міжнародного кримінального суду. Тобто законопроекти, які би так чи інакше перешкоджали е, Ем Ка Ес переслідувати представників Сполучених Штатів Америки або їхніх союзників, були створені ще з дві тисячі другого року. І на цьому наголошується в цьому законопроекті зокрема. Щодо санкцій, які закликає цей документ накласти на Ем Ка Ес, то там йдеться зокрема про Про те, що не пізніше, ніж через шістдесят днів після дати набрання чинності цього закону проти Ем Ка Ес та осіб, які сприяють їхній діяльності щодо переслідування тих осіб, які Сполучені Штати Америки вважають неправомірними, власності на території Сполучених Штатів Америки, тих осіб, які допомагають Ем Ка Ес в окремих розслідуваннях, блокування отримання віз, а у тих, хто були візи або інші документи, вилучення цих документів. І також блокування коштів для Ем Ка Ес, які були виділені раніше або які планувалися виділити. Там також є важливе уточнення про те, хто саме, про те, що ці санкції будуть запроваджені у відповідь на будь-які слідчі дії проти союзників Сполучених Штатів Америки. А от самі союзники визначаються цим документом, це або члени НАТО, або наближені партнери НАТО. Щодо втілення цього документу, як ти мене запитав, Остапе, то е, треба пам'ятати, що в першу чергу е, проголосований цей документ був учора лише в Палаті представників, далі має бути Сенат, а після цього його має підписати президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Як ідеться в документі, через шістдесят днів після цього мають бути накладені відповідні санкції, як я вже перераховувала, там є як позбавлення грошей для Міжнародного кримінального суду, так і персональні санкції, майнові санкції і санкції щодо документів, зокрема Сполучених Штатів Америки, тих людей, які співпрацюють з Ем Ка Ес щодо окремих розслідувань.
Так.
Сам спікер Джонсон, який, який оголосив про необхідність погодження цього законопроекту ще у вівторок, сказав, що очікує, що цього разу його швидко погодять у Сенаті, тому що цей законопроект вже проходив голосування в Палаті представників минулого року під час минулої сесії Палати представників, але в Сенаті, там де більшість була за демократами, лідер більшості демократів Чак Шумер тоді просто не виніс цей законопроект на голосування, попри те, що його проголосували в Палаті представників двопартійним чином.
Так.
Пропоную послухати, що сказав спікер Джонсон про цей законопроект.
The House will vote to impose sanctions on I C C officials, put the I C C prosecutor Karim Khan back in his place.
Палата представників проголосує за санкції проти посадових осіб Міжнародного кримінального суду та поставить на місце головного прокурора Каріма Хана.
He does not have jurisdiction over Israel or the United States.
Він не має юрисдикції над Ізраїлем або Сполученими Штатами.
And it is outrageous that they're, um, that they're issuing arrest warrants for Prime Minister Netanyahu and Israel's Defense Minister Gallant.
І це обурливо, що вони видають ордери на арешт прем'єр-міністра Нетаньяху та міністра оборони Ізраїлю Галанта. Ем ка ес фактично ототожнює Ізраїль і Хамас, попри те, що Хамас все ще утримує у заручниках ізраїльтян і американців.
The I C C is actually equating Israel and Hamas, even as Hamas still holds Israelis and American hostages.
Це просто абсурд. Палата представників не потерпить шахраїв, які обходять міжнародне право, щоб атакувати Ізраїль та погрожувати Америці.
It is just absurd. The, the House will not tolerate drug hackers who circumvent international law to attack Israel and threaten America.
Цей законопроєкт вже був проголосований у Палаті представників із двопартійною підтримкою у попередньому скликанні Конгресу.
They won't do it. This bill passed the House on a bipartisan basis last Congress, and now we vote on it again uh, with Leader Thune in now in leadership in the Senate.
Тепер, коли лідером більшості у Сенаті став республіканець Джон Тюні, я очікую, що законопроєкт винесуть на голосування і там.
Катю, якщо все-таки санкції ухвалять після всіх цих раундів затверджень, який вплив це може мати на зусилля з притягнення до відповідальності воєнних злочинців Росії? Чи вплине це якось на зусилля М К С? Катю, що про це кажуть законодавці, з якими ти говорила?
Об'єктивно, а вже ж позбавлення фінансування М К С може вплинути на їхню роботу, на їхні розслідування. Водночас законодавці, з якими я спілкувалась, здебільшого республіканці, кажуть, що не бачать цього впливу, зокрема тому, що вони вважають, що е, Путін ніколи не предстане е, перед судом М К С. Водночас є і демократи, які е, заявляли, що голосували проти саме через цей імовірний вплив на розслідування щодо російських злочинів. Пропоную послухати, що вони сказали мені у коментарі.
I, I, I did support it. I think the I C C is overstepped.
Я підтримав цей законопроєкт. Міжнародний кримінальний суд багато в чому перевищує свої права.
Our efforts to hold Vladimir Putin accountable.
Що стосується вашого питання про підрив наших зусиль притягти Владіміра Путіна до відповідальності, то Ем ка ес все одно ніколи не притягне його до відповідальності, бо останній ніколи не постане перед цим судом.
It will never hold Vladimir Putin accountable anyway, Vladimir Putin will never show up to the I C C. So it's um, there's a place for it, but it's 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 in these very discrete, distinct um, situations, and it's it's our concern, I think, bill is that is it has become just simply politically biased.
У нас є стурбованість щодо цього законопроєкту, і причина полягає в тому, що Ем ка ес став просто політично упередженим, особливо проти таких країн, як Ізраїль.
Yeah, the short answer is I did not support it because it would undermine efforts to hold uh, Russian war criminals accountable in uh, the Ukraine war.
Я не підтримав цей законопроект, тому що це підірвало би спроби притягти до відповідальності російських військових злочинців у війні проти України.
Um, I am uh, very disappointed in the I C C
Я дуже розчарований рішенням Міжнародного кримінального суду видати ордери на арешт в контексті Ізраїлю. Я вважаю, що вони неправі, і тому я пишу листа до Ем Ка Ес із проханням переглянути це рішення.
and the I C consider, but uh, I don't believe um, we should disrupt the entire international criminal legal regime um, for this case right now, and especially uh, the good work and valuable work that's being done in the Russia context.
Але я не вважаю, що ми повинні порушувати весь міжнародний кримінально-правовий режим через цю справу, особливо враховуючи ту хорошу і цінну роботу, яка ведеться в контексті Росії.
No, listen, these people are out of control, and we need to, we need, our people need to understand that when these international agencies are acting in a way that I view as unlawful, uh, they should not be here.
Ні, я не думаю, що це завадить нашим зусиллям. Ці люди вийшли з-під контролю, а наші громадяни мають знати, що коли ці міжнародні організації діють у спосіб, який я вважаю є незаконним, то їхніх вимог не варто дотримуватися.
Cut and dry.
І крапка.
If they're bringing sanctions against Vladimir Putin, you know, in that case, I agree.
Якщо вони запроваджують санкції проти Владимира Путіна, то я згоден.
But when you're bringing sanctions against somebody who's rightfully defending their nation, Netanyahu, for instance, you're wrong.
Але коли ви запроваджуєте санкції проти когось, хто правильно захищає свою націю, як, наприклад, Бен'ямін Нетаньягу, то ви помиляєтеся.
And so enough of this garbage.
Отже, досить витрачати гроші на такі організації, як ООН та М К С.
Uh, if we're spending any money for a lot of these organizations in the U N or the I C C, we need to stop doing it.
Американським платникам податків набридло платити гроші людям, які або сприяють терористичним організаціям, або не виконують свої обов'язки.
The American taxpayers are sick and tired of paying money for people who are either promoting uh, terrorist organizations, terrorist causes.
Я маю розглянути усі аспекти цього законопроєкту.
Так, я абсолютно підтримую цей законопроект. Мене не турбують жодні зовнішні фактори, про які ви запитуєте щодо Росії. В кінцевому підсумку це було двопартійне голосування, тож це добра справа.
Тут варто зауважити, що попри деякі сумніви окремих законодавців, цей законопроект учора в Палаті представників було проголосовано двопартійним чином. Усі республіканці, щонайменше двадцять демократів до них долучилися. Коли голосували цей самий законопроект під час минулої сесії, проголосувало за нього щонайменше сорок демократів. Цього разу до нього долучилось двадцять демократів. І так, так чи інакше, цей законопроект, попри певні застереження, має двопартійну підтримку.
Катю, цікаво, так, ну, безумовно, цікавить нас також, як це впливатиме на розслідування М К С, Міжнародного кримінального суду. Стежимо за цим теж. Катю, маємо ще дві хвилини. Є ще інша резолюція, яка яку розглядали в Палаті представників. Вона стосується України. Повторно внесли документ, який закликає визнати дії Росії в Україні геноцидом. Розкажи про це, Катю, зміст цього документу і яке майбутнє його в на цьому конгресі.
Його, його іще не розглядали, цю резолюцію ще не розглядали, її внесли вперше у червні дві тисячі двадцять другого року, і після цього її поки що досі не винесли на голосування, на розгляд, і поки що її щоразу, щороку її автори виносять на повтор, виносять знову на розгляд, і, і сподіваюся, що цей законопроект розглянуть цього року. Зазначу, що в цій резолюції, зокрема, закликають визнати дії Росії геноцидом проти українського народу, а також підтримати розслідування того ж самого М К С, М К С, тобто Міжнародного кримінального суду, щодо розслідувань злочинів Росії на території України. Цікаво, що один із авторів цього законопроекту, республіканець Джо Вілсон, попри те, що його резолюція щодо визнання дій Росії геноцидом проти українського народу містить заклики співпрацювати з М К С, він вчора проголосував на підтримку санкцій проти М К С в окремих випадках, які вам описала до того. Сам же Джо Вілсон, я з ним поспілкувалась, каже, що шанси на те, щоб це, ця резолюція про визнання дій Росії геноцидом проти українського народу, щоб вона пройшла, потрібно, щоб американські громадяни, можливо, українського походження, дзвонили своїм законодавцям і, власне, закликали, щоб цей документ розглянули якомога швидше і бажано в цій сесії. Пропоную послухати детальніше в його коментарі.
Uh, indicates that Ukraine does not exist. And so from that, um, we can see that the uh, people of the world need to know uh, his justification, which is false, uh, that he was trying to avoid uh, uh, Ukraine becoming a member of NATO.
Путін заявляє, що України не існує. Люди всього світу повинні знати його справжні мотиви. Заяви про те, що він, мовляв, намагався не допустити вступу України до НАТО, є неправдою. Він вторгся в Україну з єдиною метою знищити її існування.
That was not uh, what he did. Uh, he was uh, had intentions of invading Ukraine for the sole purpose of eliminating it, its existence.
Коли Фінляндія стала частиною НАТО, Росія отримала майже півтори тисячі кілометрів кордону з альянсом.
Uh, we know that when Finland became part of NATO, that in fact he has now an eight hundred thirty mile border with NATO.
Путін знає, що НАТО – це оборонна організація. Це був абсолютно надуманий аргумент, який не мав жодного сенсу.
He knows that NATO is a defensive organization.
Один із багатьох, щоб виправдати агресію та масові вбивства.
That was totally a contrived argument that um, had no sense, and it was just part of many other arguments that he made uh, to justify uh, the aggression and the mass murder that's been conducted.
Я дуже сподіваюся, що мою резолюцію розглядатимуть за стандартною процедурою. Однією з позитивних сторін законодавства є те, що воно вимагає часу. Щоб досягти цього, виборці мають дзвонити своїм представникам в Конгресі та просити їх підтримати визнання геноциду в Україні та законодавство, яке засуджує військового злочинця Путіна.
And so I'm very hopeful that the bill will be uh, coming up as a normal legislative process. Uh, one of the good things about uh, legislation really is that it takes time.
Саме так ми досягнемо погодження цієї резолюції.
And so I'm very happy.
Катю, дякую тобі за твою роботу в Конгресі. Сьогодні Катерина Лісунова була з нами, за камерою працював Костянтин Голубчик. Стежимо за цією темою та її розвитком. Запитання від наших глядачів питають про ситуацію в Лос-Анджелесі, де тривають руйнівні пожежі. Питає користувач Amazing Johnny, яка кількість загиблих та постраждалих у цій пожежі. Знаємо, що вже десятеро людей щонайменше підтверджено. Це десятеро загиблих, також понад десять тисяч домівок зруйновано. Знаємо, що пожежі тривають у кількох районах міста. Вогнеборці намагаються їх локалізувати, але ці зусилля даються не так просто. В Лос-Анджелесі працює наша кореспондентка Христина Шевченко. Зараз приєднуємо її е, до ефіру із місця лиха. Христино, вітаю тебе. Отже, розкажи, що відбувається сьогодні в місті в Лос-Анджелесі, яка ситуація на цю мить?
Привіт, Остап. Ранок у Лос-Анджелесі. Я зараз у Альтадені, що на північному сході Лос-Анджелеса. І е, ви бачите за моєю спиною ось руїни е, одного із будинків. Бачимо тут вигорілі кімнати, меблі, автомобіль. А, і ось така картина. Це не один будинок. Тут ми вчора мали можливість проїхатися цілим е, цим районом, і ми бачили цілі вулиці і квартали вигоріли, вигорілі дотла. Також ми бачили, також ми бачили людей, які приїжджають, аби побачити, чи вціліло їхнє помешкання. Однак, на жаль, дуже багато з них отримують погані новини. Ну, а щодо ситуації зараз у місті, то відомо про десять загиблих і також відомо про п'ять повномасштабних великих пожеж у Лос-Анджелесі, і також відомо про нову пожежу. Попри всі зусилля рятувальників, пожежі далі розгоряються. Наприклад, одна між округом Лос-Анджелес і округом Вентура у районі Вест-Хіллз.
також е, е, ми знаємо про те, що локалізовано є всього лише вісім відсотків е, полум'я.
Христино, жахають ці кадри, і там, де ти зараз стоїш, насправді, вражаючі наслідки цієї пожежі, називають її наймасштабнішою за історію Лос-Анджелеса. Як місцева влада та надзвичайники реагують на, на це лихо і чому настільки складно зараз загасити цей вогонь?
Ой, ну тоді кілька факторів. <coughs> Перший фактор, складно говорити, повітря. А перший фактор те, що е, е, дуже-дуже-дуже суха погода і е, дуже сильний порив вітру, який іде із пустелі, називається це вітер, вітер Санта-Анна. І е, взагалі немає дощу. Тобто настільки сильна сухість повітря, і е, також ми відчуваємо дим постійний у повітрі. Тобто це все ускладнює. Другий фактор – це географія. Тобто ці райони, де розгорілось найбільше полум'я, вони перебувають на схилах, а також вони оточені лісами. Туди навіть дістатися техніці є а, дуже складно. А, ну і також е, ми знаємо, що е, пожежі настільки масштабні, що інколи навіть у гідрантах не вистачає води. А, тобто, тобто всі ці речі, вони впливають на швидкість загашення цих пожеж. Ну, а щодо, щодо зусиль влади, то ми бачимо героїчну роботу рятувальників насправді. І також ми бачимо про те, що дуже багато громад місцевих організовується, дуже багато людей волонтерять, дуже багато бізнесів відкриває е, свої ресторани е, для того, щоб нагодувати, наприклад, людей, які зараз перебувають в евакуації, в шелтерах.
Так.
Також відбувається волонтерство постійне в притулках для тварин, також дуже багато тварин постраждало. Відбувається постійне волонтерство, збираються різні групи людей, які йдуть в евакуаційні шелтери і приносять туди їжу. Тобто ми бачимо, що громада Лос-Анджелеса справді дуже сильно консолідувалася навколо цього лиха.
Христино, дякую тобі за цей репортаж з місця події. Бережи себе. Очікуємо більше новин від тебе з Лос-Анджелеса. Ну і сподіваємося, що вдасться загасити пожежі якомога швидше.
Угу.
Христина Шевченко з місця події була з нами. Говорили ми про пожежі в Лос-Анджелесі. Христина також поспілкувалася з місцевими людьми, зокрема українцями, які постраждали від пожеж. Можемо послухати їхні свідчення.
Я чую від друзів, що у вас там пожежа. Я кажу: "Я знаю, в Palisades". Вони кажуть: "Ні-ні-ні, в тебе, в Альтадіні". Я перевіряю, я заходжу на Watch Duty, я заходжу на fire dot gov і бачу, що воно починає розростатися на А, на східній частині а, Альтадіни, і воно дуже швидко починає рухатись в обидві сторони, бо там усюди ліс і, і а, не дуже багато будівель, тобто воно розходиться в обі- в обидві сторони отак от. А я швиденько купую воду, а, батарейки, їду додому збирати тривожний чемоданчик. А, п- речі на два-три дні, а, документи, звісно, а, електроніку, яка важлива, дорога і, і потрібна буде. А з сусідом все зібрали, покидали, сиділи, чекали. А ніби до нас не, не мало дійти, воно е, залишилось на стороні, на східній стороні від Lake Avenue. Ми такі: "Окей, все класно, все класно". Почекали десь до четвертої ранку, може, трошки більше, лягли спати, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Приходить оповіщення, що треба валити. Ми не знаємо, чи ми приїдемо додому, <laughs> чи ми матимемо дім. Тому ми взяли все необхідне, все в машині, тому з- тут все міні- мінімалістично, але машина забита. Шоковані, е, стомлені, хтось хворіє, хтось просто дуже, ну, не в собі, дуже.
Ось такі свідчення. Стежимо за тим, як події у Лос-Анджелесі розвиваються. Христина Шевченко наша працює на місці, збирає останні новини звідти. Друзі, дякую вам сьогодні за ваші перегляди, за вашу активність. Ставте лайк та дзвіночок до цього відео на Ютубі, аби не пропускати наші наступні програми. Новин у США багато, вони розвиваються стрімко. Ми говоримо про них в ефірі. Побачимося в наступній програмі «Час Тайм» о двадцять другій. Більше будемо говорити, зокрема, про нові санкції США проти Росії. Дякую вам, до зустрічі.
Завантаження.